Директори благодійних фондів Львівщини організували собі бізнес на ухилянтах. Мушу наголосити, що не всі, лише деякі. Це твердження не стосується тих, хто справді добросовісно виконує свою роботу, волонтерить та допомагає. Але кількість затриманих керівників благочинних організацій за доволі короткий час просто вражає. Отож, хто ці люди і як вони переправляли ухилянтів за кордон? Далі у відео. Мене звати Ірина Папірник, це ютуб канал Lviv.Media. Коментуйте, ставте вподобайки та підписуйтесь. Сьогодні, двадцять восьмого жовтня, працівники ес бе у затримали сорокачотирьохрічного директора благодійного фонду на парковці біля одного із супермаркетів на Сихові. Він якраз отримував за свої благі послуги гроші. вісім тисяч доларів чоловік просив за те, аби внести військовозобов'язаного у систему «Шлях». Це дало б тому дозвіл виїхати за кордон. Прізвище та ім'я затриманого правоохоронці не розголошують, але журналісти інших медіа довідалися, що звати затриманого Ярослав Гладун, і він очолює благодійний фонд «Живець Черче». За даними ЮА-Контрол, фонд заснували шість місяців тому. Наразі Ярослава Гладуна тримають під вартою з можливістю внесення застави. А тиждень тому на гарячому впіймали іншого директора Львівського благодійного фонду. Щоправда, за свої послуги він просив трішки більше – п'ятнадцять тисяч доларів. І спіймали його під час передачі частини коштів. Затриманим виявився Андрій Баховський, керівник благодійного фонду «Опіка майбутнього». На відміну від його щойно затриманого колеги, фонд пана Андрія існував давно. І взагалі пан Андрій доволі відома у Львові людина. Директор будівельної компанії свого часу закінчив приватний ліцей імені Климентія Шептицького та Львівську духовну семінарію. Тобто християнські цінності завжди були та є дуже важливими для цього чоловіка. Одруженим, є багатьком трьох чудових дітей. Це так пишуть про директора в журналі «Акценти плюс». Ну, але видно колишнього семінариста, який опікувався покинутими та знедоленими дітками. Поплутав біс. Андрій Баховський пропонував ухилянтам виїзд в Молдову чи Румунію. За даними правоохоронців, від фонду шукав чоловіків, які не мають права перетину кордону під час війни, і пропонував їм допомогти виїхати з країни за п'ятнадцять тисяч доларів через офіційні пункти пропуску або ж човном через Тису. Взагалі схема дуже проста, але нею справді можна скористатися один раз, ну або кілька, якщо тебе прикриють. Благодійні фонди можуть відряджати своїх волонтерів або працівників за кордон для отримання допомоги, супроводу постраждалих чи навіть для участі у конференціях чи тематичних заходах. Якщо це чоловіки, їх вносять в систему «Шлях», і лише тоді він отримає дозвіл на виїзд. Цікаво, на що ці директори розраховували, якщо чоловіки їхніх фондів почали пропадати за кордоном? Що їх не відстежать? Прикриють? У більшості випадків такі фонди-одноднівки можуть перекинути одного або двох чоловіків. А далі на підозрілий рух у фонді і таємниче зникнення волонтерів фонду зверне увагу правоохоронців. Наприклад, у серпні цього року Шевченківський районний суд розглядав справу директора благодійного фонду «Оланта Добро». Все почалося з того, що до Ес Бе У звернувся чоловік, якому фонд оформляв документи на виїзд за кордон. Насправді у чоловіка могла б бути і благородна мета, наприклад, придбати авто для Зе Се У. Але виїхати він не міг, тому начебто випадково познайомився із директором цього благодійного фонду і попросив допомогти з виїздом за кордон йому та ще двом чоловікам. Директор фонду «Оланта Добро» за свої послуги попросив лише дві тисячі доларів. Чоловік дав частину коштів та документи, але директор фонду «Оланта Добро» довго не повертав документи. Тож заявник почав хвилюватися, що обвинувачений хоче його обдурити і що на кордоні його можуть затримати з цими документами. Та й ціна послуги була підозріло низькою, тому свідок і звернувся до Ес Бе У. А далі вже справа техніки. Суд визнав провину директора фонду і оштрафував його на сімдесят шість тисяч з половиною гривень. Та є рішення суду, коли злочинне угрупування отримує не штраф та позбавлення волі, а іспитовий термін. Наприклад, Галицький районний суд Львова судив колишнього працівника Львівської обласної ради Юрія Юревича та засновницю благодійного фонду «Зерно віри» Ярину Сподар за участь у злочинній схемі з переправлянням ухилянтів за кордон. Зловмисники разом з спільниками, зокрема екс-помічником депутата облради Олександра Ганущина Андрієм Тупісом, за хабарі вносили дані військовозобов'язаних у систему «Шлях». Обидва обвинувачені визнали свою вину, суд призначив їм по п'ять років тюрми, але замінив ув'язнення іспитовим терміном. Три роки для Юревича і один рік для Ярини Сподар. Це значить, що засуджені залишаються на волі, якщо за цей час не вчинять ще якогось злочину. Чому всі знають про такий спосіб допомоги ухилянтам, але він далі діє? Всі знають, що це одноразовий проект, звісно, якщо тебе нема кому захистити в структурах, які прикриють тобі зад і з якими ти ділишся, але він далі діє. Дуже прикро, що такі вчинки дискредитують благодійність як таку, адже благодійники роками здобували довіру українців, аби допомагати потребуючим, а згодом і Зе Се У. А вчинки кількох осіб ставлять під сумнів роботу кожної благодійної організації, навіть найпрозорішої і найвідповідальнішої.